Рятувальникам потрібно займатися спортом, а це є фізична підготовка, де потрібно працювати. Важко було сьогодні, суперники були достойні.
Дякуючи тим, що проводять такі змагання. Слава Богу, що все гарно пройшло і всім тільки перемоги.
Я сказав би, що це дійсно схоже на те, що ці це люди, які займаються щоденно своїм самовдосконаленням, своїм саморозвитком, фізичним вдосконаленням. Тому я вважаю, що це дійсно це і не тільки ДСНСники, але й спортсмени.
Що не спортивний захід, ми все вдосконалюємо, вдосконалюємося і вдосконалюємося. Без вас ми цього не зробимо. Без вашої іскри в очах, без вашого бажання, без вашого професіоналізму, без вашого патріотизму. Тому крокуємо далі, рухаємося тільки вперед, наближаємо нашу спільну перемогу.